I'm taking enemy down. Matese! I'm taking fire!
Всім привіт, з вами я, ORLYK, і сьогодні у нас відео про нову S M G LADRA. Ось вам зборочка. Користуйтесь, більше зборочок є в телеграм-каналі. Буде сьогодні у нас дві каточки, гарних каточки, кілів буде багато, з новою ППшкою, ну і з ейч ді ар-кою, бо це легендарна снайпа. Що сказати по новій ППшці? Це мета. Як на мене, це мета. Не знаю, що там по Т Т К. Дистанція сімнадцять метрів ППшки. Т Т К, напевно, теж одна із найкращих по S M G, тому рекомендую використовувати. Дуже вона хороша і мушка дуже зручна. Друзі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на YouTube, пишіть будь-який коментарій, бо коментарі продвигають моє відео в рекомендації. Буду дуже вдячний за коментарі. Будь ласка, будь ласочка. Ну і звісно, підписуйтесь на Twitch. Посилання в описі. Стрімимо кожного дня по п'ять-шість годин. Посилання в описі. Ну і на YouTube теж стрімимо. Залітайте на трансляцію на YouTube. Ну а ми перейдемо до відео. Поїхали. Буде дві гарних каточки. Let's go. Постріляти по ньому не, не, не встиг. А то ти вже залутався, я думав, у тебе пушки є.
Reloading.
Ranked play.
Changing mags.
Ну, у тебе була пушка, що ти стріляв по ній? Ти що? Ти, це ти так з пушки стріляв? Отак. Пів, пів. Пацики щось помінялись слайдом. Що з слайдом? Що з слайдом? Чого він такий короткий? Що це за слайд на місці?
Reloading.
Я понаставляв тут, блін.
Moving.
Понаставляв вже. Ай, блін. Вже готовий приймати був.
TACOM, we're flying on fumes. U A V returning to tank.
Switching mags. There's a bounty contract.
Дальше, дальше.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Поспішив.
Loading.
Пацки, ну треба кліпати все, понімаєте?
U A V available for tasking.
Requesting recon flyover. I'm taking fire.
Нормально постріляв, чувак.
Loading. Moving here.
U A V is bingo fuel, returning to base.
Чого так грошей мало? Чого так грошей мало в них?
Taking effective fire. Switching mags.
Hostile U A V in the area. You've got gas moving in.
Ugh! I'm taking fire! Reloading. Changing mags.
Опять не повезло тобі. А ти звідки стріляв по, по ньому? Ладно, я хочу гроші зробити. Поняли, забрали ті машини, Р П Г вже нема на карті, вже ніхто не бігає з Р П Г.
Buy station exploited. Nicely done.
U A V standing by.
Ну, а смок я чого не кинув. Ладно, буде уроку мені.
Grenade, get back!
Enemy eliminated.
I'm reloading.
Prepare for redeployment.
Enemigo!
Gas is closing in.
Changing mags.
Поняв, челик з Р П Г собі бігає там. Нормально. Тільки сказав, що РПГшників нема. О, є гроші на комплект.
I'm reloading.
Loadout drop headed your way.
Я ж не поняв, куди він поїхав.
Loading.
Ти що?
Incoming! Stop! Switching mags.
Де він є?
Reloading.
дев'ятсот шістнадцятий левел.
Take cover! Changing mags. Reloading. Switching mags.
По мені ще хтось зліва стріляв.
Closing in. Get to the new safe zone.
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Loading. Incoming. I'm reloading. Requesting recon flyover.
You're losing ground. Move it.
Нема угла на цю, ну, цей домик.
Mission timeline expired. U A V exiting the A O.
Loading.
Тут головне не спішити в таких ситуаціях. Проблема, що стріляв снайпер десь, я не розумію, звідки він стріляв.
I'm reloading. Changing mags.
А, чого я думав, що він зверху?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Throwing smoke.
Gulag's closed until further notice.
U A V available for tasking.
Need recon overhead.
U A V standing by. U A V available for tasking.
Requesting recon flyover.
U A V standing by.
Friendly loadout drops on the way.
I'm taking enemy down.
Це що, пожарка?
Moving here. Here.
Іду йобною, іду йобною.
Got one.
Only four left.
I'm reloading.
Priority tasking request received. We're done.
Так, один, один в хаті, один в хаті просто будемо знати.
Moving.
А остальні там зліва. Ну я в зоні, я буду тут грати, я буду тут грати. Поки нам як будто ліво треба дивитися. Не спішимо, не спішимо.
I'm getting lit up.
Це піздець, де ти взявся, сука?
I'm back up!
You're in the top three. Don't let up now. You were one of five remaining.
Сука, я зараз тобі зроблю.
Enemy soldier incoming. Targets are up. Go take them down.
Як пістолетом своїм стріляє.
Got one!
Ranked player. Ну, та не був пістолет. Ну, ти тоді з пістолета стріляв. А то нормально, що я не поняв, звідки він. А, я вже поняв.
Ugh, I'm hit!
Я вже, сука, поняв. Вже не бачу його. Сука, подиви на нього, блядь.
Enemy down!
Тачку з Warzone? Да, я за тачку з Warzone. Опа, на ліквідації челик літає. Байт, байт. Ага.
Ugh, I'm taking fire!
Сам чуть не забайтився.
Reloading!
Їбать, проблеми в мене. Блядь.
Loading!
От сука, блядь, який. Подивись на нього. Це жорсткий гравець був, взагалі не давав.
Changing mags!
Не давав мені пікнути снайпи. Вообще не давав.
S D B R ready for launch.
Братішка, на мене є такі гранаточки для таких гравців, як ти. Які люблять рашити мене.
Your objective's simple. Eliminate all bounty targets.
Є отакі гранати, да? Зарашив? Пів-пів-пів хотів зробити. Синок. Тут один на карті кілрейсер, і це я. А ти йти шукай другу каточку, будь ласочка. Шукай другу каточку. Тут тобі не раді.
Tossing smoke grenade! Matesi!
All bounty targets are K I A.
Патесі.
Switching mags!
Well done.
Нормально постріляв чел. Треба віддати йому належне. Щось і той дуже хорошо постріляв, помувився там. І цей щось такий потний. Граємо, розіграємо. Хто голова сільради? Я зараз вам покажу, хто голова сільради.
You've got a loadout drop inbound.
Requesting recon flyover!
U A V available for tasking.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Да, прийшов. Братішка, що ти там робиш, блядь? Поясни мені, будь ласка. Я його не бачу. Хуя я його не бачу. Бля, я його не... А він мене бачить.
Switching mags.
Ніхуя він вже не бачив в цьому житті. Він вже не буде бачити. Даємо де залутаємо його. Знизу ще й, вже дивиться в мою сторону.
Gas is moving.
Та ні.
Priority tasking request. U A V exiting A O.
Changing mags.
Кліпайте цю штуку, кліпайте.
Loading.
Машину він рішив вкрасти в мене. Машину в мене вкрасти рішив. Ти знаєш, чия це машина? Ти знаєш про це чи ні?
I'm reloading.
Оце нічого не хотів. Ти просто хотів жити.
Ah! Taking effective fire!
Оцей хороший гравець.
Time of flight five seconds. Out.
L D B R inbound.
Це трабли, брат.
Reloading.
О. Як ти так стріляв?
Loading.
Хорошо, у мене є питання до нього, звісно.
Changing mags.
Target grid empty.
Чел спереді.
Need recon overhead.
Блядь, нема що кинути.
I'm getting lit up. I'm reloading.
Gas is inbound.
Moving here. Changing mags.
Це знизу, звісно, є один. Так, цей, що не мішав нам.
Need recon overhead.
Він там знизу десь сидить, прям знизу. Давайте трошки підійдемо. І там другий ще є. Бля, на тій, на тій метці.
Taking effective fire.
Priority task request. We are done.
Ба, що це вони такі всі так дивно, сука, стріляють?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
L D B R ready for launch.
Switching mags. Ugh, I'm getting lit up. Reloading. Ugh, I'm hit. Trophy system out.
От сука, блядь.
Loading.
Є плитки якісь? Потний хуй.
Changing mags.
You've got gas moving in.
Активки нема. Бля, там активку, я можу її підняти. Я можу її підняти. В смислі я її розбив? Погано. Знов тридцять тисяч. Ми такі багаті пацики з вами. Ми просто мільйонери. Мільйонери.
sixteen rounds. Out.
Злякається чуть.
Switching mags.
Ой, братішка, братішка, куди їхав? Далеко доїхав?
Fire solution was bad.
Це треба забирати, пацики, це треба забирати. Далеко він доїхав? Через це ці машини повний калкалич. Ну, спина тут має бути закрита, ні?
U A V standing by. U A V available for tasking.
Requesting recon flyover.
U A V standing by.
Я третю прожав?
Need recon overhead.
U A V available for tasking.
Moving.
Це літає, да? Чел літає чи що?
Літає, да, натурі. Куди їхати, що робити?
Gas is closing in.
О, ну вже понятно, вже треба туди десь їхати.
Relocating safe zone. The gulag's locked down.
Ой, сука, літає далі.
Area's clear.
Moving here.
Я собі.
Be advised, an enemy squad is tracking your location. Friendly loadout drops on the way. Ten remaining. Keep pushing.
I'm reloading. I'm reloading.
Закусили синком, да?
You made it to
Reloading.
Нарешті.
the top five. Gas is inbound.
Ну я звідси, я звідси, я звідси буду відігрувати, я звідси буду відігрувати, мені треба машина.
Marking new safe zone.
Requesting recon flyover.
Будка, давайте будку закриємо. Закрили будку.
Moving here.
You're in the top three.
Loading.
Don't let up now.
TACOM, we fly on cue.
Так, ну один тут, один спереді.
U A V returning to tank.
Єбать, як це нахуй?
I'm taking fire!
Gas is moving.
Як він не побачив?
Enemy precision airstrike. Find cover.
Como siempre! Took care of myself!
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Це піздабол, блядь!
Only two left.
Сука!
Only five remain. You were close.
Ось такі дві каточки, дев'ятнадцять кілів мав забирати я, мав я забирати ту каточку. Знав, що в спину може вийти, чекав, чекав, а він вийшов набагато раніше і програли. Але катка хороша була. Ну а друга каточка, сімнадцять кілів, теж мав забирати, але, уви, попався читер. Читер! Ось такі дві каточки. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch і обов'язково підписуйтесь на Telegram, щоб знати, коли я стрімлю, де буде стрім і що ми там будемо робити. Ну і зборочки в Telegram-каналі є в нас.
Буду дуже вдячний за підписочку. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося в наступному відео. Let's go. Наступне відео ми зробимо двадцяточку. Двадцяточку. І топчик вже візьмемо. Спойлер кинем чуть-чуть. Маленький спойлер. Ну нічого страшного. До зустрічі, друзі. До зустрічі.